Роальд даль Чарлі і шоколадна фабрика. Розділ 23. Квадратні цукерки, що обертаються круглими. Усі зупинилися і зюрмилися біля дверей, верхня половинка яких була скляна. Дідунь Джо підняв чарлі, щоб тому краще було видно. І Чарлі, зазирнувши, побачив довжелезного стола, на якому нескінченними рядами лежали квадратні білі цукерочки. Вони дуже нагадували квадратні грудочки цукру рафінаду, хіба що на кожній збоку було намальоване кумедне рожеве личко. При кінці стола кілька палумпів старанно малювали на цукерках нові й нові личка. Ось вони. вигукнув містер Вонка. Квадратні цукерки, що обертаються круглими. Не бачу, щоб вони ставали круглими, знизав плечима Майк Тіві. Вони все ще квадратні, погодилася вирука Солт. Абсолютно квадратні. А вони і є квадратні, сказав містер Вонка. Я не казав, що вони не квадратні. Ви сказали, що вони круглі, наполягала вирука Солт. Я такого не казав, обурився містер Вонка. Я казав що вони обертаються круглими. Але ж вони не обертаються круглими, на вгавала вирука солд. Вони квадратні. Ні, вони обертаються круглими, переконував містер Вонка. Аж ніяк вони круглими не обертаються, зірвалася на крик вирука Солт. Е, Вирука дорогенька, втрутилася пані Солт. Не звертай на містера Вонку уваги, він тебе обманює. Шановне старе опудало, відказав їй містер Вонка, сходіть і вправте собі мізки. Як ви смієте зі мною так розмовляти? обурилася пані Солт. Ой, мовчіть, урвав її містер Вонка. Дивіться всі. Він витяг з кишені ключа, відімкнув двері, розчинив їх навстіж і раптом на звук відкривання дверей усі малесенькі квадратні цукерочки. Почали хутко обертатися круглими личками до входу, щоб бачити, хто прийшов. Врешті всі круглі крихітні личка на цукерках обернулися до дверей і дивилися на містера Вонку. От бачите?» – переможно вигукнув той. Вони обернулися круглими личками, і нема чого сперечатися це квадратні цукерки, що обертаються круглими личками. Їй богу, так і є. Визнав дідун Джо. Ходімо. вигукнув містер Вонка, повернувшись у коридор. Ідемо далі, нагаймо часу. Масло віскі й масло джин було написано на наступних дверях. Оце вже цікавіше, зрадів пан Солт, виручен батько. Розкішні напої, мовив містер Вонка. Умпалумпи їх просто обожнюють, стають від них п'яненьки. Прислухайтесь, чуєте, як галасують? З за зачинених дверей долинали шквали реготу й уривки пісень. Вони там п'яні, як чопики, додав містер Вонка. Хлепчуть масловіски з содовою. Улюблений їхній напій. Масло тоніком теж дуже популярний. За мною будьте ласкаві, нам справді не варто отак зупинятися. Він повернув ліворуч, тоді праворуч. Вони підійшли до довжелезних сходів. Містер Вонка з'їхав переламо донизу. Троє дітлахів зробили так само. Пані Солт і пані Тіві, єдині жінки, що залишилися в товаристві, вже добряче втомилися. Пані Солт, велике гладке створіння на коротких ніжках, супіла, як носоріг. Сюди. вигукнув містер Вонка, повертаючи після сходів ліворуч. Ах, не так швидко. гекала пані Солт. Це неможливо, відповів містер Вонка. Тоді ми ніколи не потрапимо туди вчасно. Куди туди? запитала вирука Солт. «Не твого розуму діло, відказав містер Вонка. Ще хвильку і побачиш.